Бананка повністю з натуральної шкіри, ось така м'яка та приємна шкіра на дотик, повністю металева фурнітура, як спереду, так і ззаду. Перше відділення відкривається плавно та м'яко, підійде до ключів та монет. Друге основне відділення підходить для телефону, гаманця. Є спеціальна секція для карток, додаткова кишеня прихованого типу на блискавці всередині. Кишеня також на металевій фурнітурі, поміщається сюди гроші та інші дрібниці. Виглядає стильно, можна носити як спереду, так і ззаду. Можна одягнути на пояс, ремень регулюється. Регулятор також металевий. Підтягуємо по своїй фігурі та одягаємо. Скажу вам чесно, дуже зручна сумочка, функціонал широкий. Туди поміститься, в принципі, все, що у вас лежить в кишенях. Тому, якщо вам також подобається ця сумочка, як мені, пишіть нам у Директ, менеджер оформить замовлення та якнайскоріше відправить.